Hottinger Brüel & Kjær пропонує сучасне випробувальне та вимірювальне обладнання, що відкриває нові можливості для предиктивного технічного обслуговування колій, рухомого складу та інженерних споруд. Синхронізовані дані і точне місцезнаходження дозволяють надійно планувати заходи з технічного обслуговування. Наші системи миттєво виявляють найменші ознаки зносу та на основі цих даних розраховують майбутні тенденції. Завдяки цьому залізничні компанії можуть ефективніше планувати заходи та усувати проблеми на ранній стадії. Своєчасні дії, а не запізніла реакція, значно знижують вартість експлуатації залізниці та дозволяють уникнути прикрих збоїв у роботі. Рішення, запропоноване Hottinger Brüel & Kjær, складається з трьох взаємодоповнюючих систем. Система приколійного вимірювання поїзда використовує аналіз TSI Spot для точної оцінки стану коліс та ходових характеристик рухомого складу. Система бортового вимірювання колії використовує датчики на рухомому складі для перевірки положення колій та стану контактної мережі під час руху поїзда. Система бортового вимірювання рухомого складу за допомогою датчиків повідомляє, коли транспорт потребує технічного обслуговування. Результати аналізу та оброблені дані індивідуально адаптуються до потреб клієнта і готуються так, щоб їх можна було безпосередньо використовувати для виконання робіт з технічного обслуговування. Наші рішення роблять залізничні перевезення привабливішими та рентабельнішими. Пасажири задоволені, адже поїзди курсують за розкладом і пропонують комфорт. Мешканці поблизу залізничних колій насолоджуються тишею. Залізничні компанії заощаджують кошти завдяки оптимізації обслуговування і доступності інфраструктури і рухомого складу. Точність, надійність та предиктивне планування. На базі технологій Hottinger Brüel & Kjær.